Я в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези, все то йому видно з небесного трону. Моя секретарка. І називається вона так, тому що у нас дійсно в видавництві є секретарка. Е, Дівчата молоді працюють, і один раз наш офіс-менеджер з'ясували, що ця секретарка пише в робочому журналі, особистий щоденник пише. Ну, звісно, офіс-менеджер народ суворий, вона тут же принесла нам, сказала, ну що це таке? Що це таке відбувається? Ми почитали, ну що, власне кажучи, відбувається? Дитина щось там пише, свої думки якісь. Але одна фраза нас зацікавила. Там було написано: сьогодні Віталій Віталійович, тобто я, запропонував мені яблуко. Я відмовилась. Я вважаю, що ми ще не в тих стосунках, коли я можу взяти у нього яблуко. Тобто така супер наїв, але давайте звернемо увагу, що цей супернаїв відбувається в двадцять першому столітті. І звідки беруться люди у нас? Ну, якби ми прочитали це там хоча б Ольги Кобилянської, я не думаю, що ми б дивувалися. Але чому в двадцять першому столітті люди так думають? І ми, а, а потім ми замислилися, і може це з нами щось не так. Може це е, ми думаємо, що всі просяклися цим цинізмом і аморальністю, яка сьогодні, на превеликий жаль, пре з будь-яких екранів, шпальт, сторінок. А як це не дивно, є люди, які хочуть відрізняти добро від зла і хочуть, якщо мама там не вчила так не робити, вони і не роблять, незалежно від того, що говорять по телевізору. І нам стало дуже цікаво, щоб подивитися на нас самих, всіх, тобто не нас особисто, а на нас на всіх, очима такої от чистої людини, яка живе відповідно до того, що мама вчила. І так з'явилася ідея написати е, книжку «Щоденник моєї секретарки». Е, ну, у нас спочатку ми думали написати її велику частину від, власне, у формі цього щоденника, а потім подумали, що якщо двоє сорокап'ятирічних дяді напишуть від імені вісімнадцятилітньої дівчинки, то це може бути помітно. Да?
Ми вирішили, що ми ще не володіємо настільки стилем, щоб ніде, ніде не проговоритися, тому, власне кажучи, щоденник цей у нас в дуже невеличких дозах представлений. А основною головним героєм є чоловік, десь приблизно нашого віку, тобто якраз так, щоб коли ти пишеш, тобі повірили. І відповідно, коли ми думали, з кого писати, ми взагалі героїв завжди пишемо з когось, ми їх не вигадуємо так, як Гаррі Поттера, а намагаємося все-таки, щоб були аналоги. Ми сиділи, думали, з якого би написати головного героя, і вирішили, що найкраще його написати з себе, ну, принаймні себе ми точно добре знаємо. І це гарантія того, що він буде позитивним. Ну, правда, сталося, як завжди, сюрприз. Герой припинив бути позитивним, але ми вже не стали його переписувати з когось іншого, так що е, тут ми <clears throat> зіграли з собою такий злий жарт. Ну, е, але менше з тим, наш головний герой отримав від нас частину велику біографії, батьківщину. Е, ми йому пожертвували свою родину і, зокрема, пожертвували йому, подарували йому свого діда. А дід у нас був незвичайний, а може навпаки для України це звичайний. Він ворог народу у нас, десять років відсидів в Сибіру, п'ятдесят восьма стаття, <clears throat> ну, стандартна на той момент. От, але нашому діду пощастило, він повернувся живий звідтіля і нас е, в дитинстві, я б хотів сказати, розважав, але, мабуть, тут якесь інше слово, я його ще не знаю, історіями із табірного життя. Тобто він розповідав, як там справи були і що там робили. Ну, самі знаєте, що як діти люблять роз-, страшні історії. Тим більше це далеко десь і неправда, ми так в піввуха чули. А потім, ви знаєте, коли розмовляєш зі своїм дідом, то завжди до... таке враження, що от щось незрозуміло, ти його завтра перепитаєш. Ну, от дід же ж він завтра розкаже, післязавтра розкаже. Потім настає післязавтра, і дід уже розказати не може. І ти розумієш, що треба було тоді слухати і записувати, але тим не менше, деякі історії, які він нам розповідав, у нас залишилися в пам'яті. І от одну таку історію, яку ми не могли не вкласти в роман, ми вам зараз хочемо показати. Історія сумна, але правдива. Це історія із табірного життя, яку, відповідно, нам розповідав наш дід, а нашому герою, відповідно, розповідав і його. Було осені троє синів. Двоє розумних, а третій жовтень. Вона просила мене за них, давала гроші, багряні й жовті. Казала, що їй загалом байдуже, хто їм закриє на зиму очі, шептала вірші, виймала душу і запевняла, що жити хоче.
А коли ми в розбрід виходили із рідних холоничих міст і прагнули єдиного на тиждень уникнути останнього бою, порожнечу під серцем я заповнював листуванням з тобою, олівими листочками, які затлівали, втрачали свій зміст. Із висланих дозорів лиш гірша третина верталась назад і римувала рапорти про давно вже вготований кожному спокій. А зволожене небо, наче вигнута до Бога сльоза, від нестримного щему готувалося зірватися з земного ока. В битві під Самарградом вересень з листопадом були забиті в скроню. Я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих запізно. Вкотре прибилась в місто осінь, в віршах шукати змісту досить. Скоро настане дольче віта. Серце ж дурненьке, хоче літа. Випуклі прожилки, мережево павутиння, оскома слів. О, як же мені хотілося забрати це все у свій кволий спомин, в якому ти все ще нібито чекаєш на окрайцевій землі кілька хмарок від мене, що втечуть разом з димом надвечір в комин, де в них сповиватимеш ті часи, коли місяць іще не був кривим, а в небесних садах достигали зірки, щоб упасти в жовтні. У майданик снів, бабин яр дерев, голокост трави, у насуплений холод, в якого руки по лікоть жовті. Жовтень родився кволим в осені мами суки, вештає голим полем, людям цілує руки. Дивиться в бляклі очі ті, що поверху неба, наче дізнатись хоче, як я живу без тебе. А за бездонне небо винна осінь мені від тебе сина. Буду гуляти з сином парком, в небі шукати синіх хмарок. Полонені марили незбагненною вірою у якусь там красу, та робилось як діти, коли прокидався наш льотний каїн, і тільки натуга здіймала до горла і ржаву косу, ми їх виводили у жовте безмежжя сільських окраїн. Наш романтик-радист поліг у лісосмузі, ну а ми відійшли до південного Стіксу відчайдушно шукати до сходу броду, де безболісне небо все ще дивиться у воду на власну вроду. Наші позивні відтепер і до віку – Орли круги. Хилить негода долом, впасти лицем у поле і розчинитись в бозі. Праведні сни в дорозі, в землю лицем лежати, стати у сні вважатим і дихати у ріллю. Лю вдих і видих у лю. Пісня сумна з коротким промовистою назвою «Літо».
Знаєш, до того, як я випив той літр, я розпізнавав більшість цифр і літер. І навіть писав у Фейсбук і Твіттер словесні узори а-ля Цицерон, як в підручниках я вибудовував фрази легко і безтурботно, і жодного разу жодне слово мікроб, жодне слово зараза не прокралось підступно у мій лексикон. Я мав прекрасну гуманітарну освіту, говорив, як співав кількома мовами світу, і, намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не буксував вже на літері «Б».
Тепер же пам'ятник чорту хоч став на носі зарубки, від нормальної мови лишились обрубки, зате матюки з мене лізуть, як фарш з м'ясорубки. І кого ж винуватити тут, як не себе?
Знаєш, до того, як я випив той літр, я не вмів так засрать свій новесенький світер. Об стрілки моїх брюк можна було порізати палець, а білизні моїх сорочок заздрив перший сніг. Я тримав свої нігті в такому становищі, в якому не тримають рукописи в книгосховищі. Я вищипував ніздрі, я вищипував брові і ще ніколи не лягав спати, не вимивши ніг. Усі жінки і дівчата дітородного віку не давали мені проходу як чоловіку, і лиш здалека угледівши мою юзерпику, вони як бджоли на повидло на мене неслись.
Можливо, з часом із них я би вибрав одну, мінімально дурну і не беременну, я би любив її ніжно, поки не ліг у труну, якби я той літр не випив колись.
Знаєш, якби я той літр не випив, може статься, я тебе взагалі б не помітив. Ніколи не провів тебе до тебе додому, ні за що не присів на твій рипучий диван, ти би, очі закривши, не промовила love me. Я б не змовчав, що сьогодні, на жаль, не прикондов мій. Не родився б тоді у міському роддомі із моїми очима і носом пацан. І в результаті цього твої мама і тато не шукали б мене, неначе кулі солдата. Не казали б одружуйся, бо сядеш за грати, а там із тебе по-бистрому зроблять йо-йо.
Сиджу в спортивних штанах у кістлявому кріслі, доїдаю життя свого залишки кислі, і лізуть, лізуть під лисину всячески мислі.
Чого розсівся, ну марш вішать белье.
Приємно.
Тим більше це оригінальна е, така штука, яку ви ніде більше не почуєте, це зразок дніпропетровського репа автентичного. І називається він «Про клуб». А може, ми сьогодні не підемо у клуб? Ведь якщо так подумать, що ми там загубили? Чи може ти Петюню ще й досі хочеш бачити, ні? Ну от, тим более в вівторок. Ти ж помниш, там знову Макарену не включили, хоча всі так просили. Давай не підемо в клуб, а лучше прогуляємось на річку за город. Ти можеш не повірити. Там в березі людей, як на проспекті, дозріли карасі з коропчуками, над водою вже пасуться рибаки. А в небесах пливе луна. І з дуру попадається прямісінько у плетиво зелених літ, як у рибальській сіті, і блискотить лускою в слизьких долонях чорної ріки.
У мене банальності, ми даруємо
Ага.
Ага.
стільчики.
Да, дякую.
А, ще іменно, щоб, щоб не переплутали, да.
Якщо іменной, звичайно, щоб не переплутали. Е, якщо у вас закінчиться натхнення, сідайте на цей стільчик,
Да, добре,
Да, є.
і воно знову.
дякую.
Дякую даже.
Дякую.
А ну, для фото.
Дякую. Да.
Макс Підрук може підтвердити, у нього вже рік
Да.
А що, натхнення йде?
такий є.
Воно через туди проходить? А я не знав.
А, у нас просто вона інакше. У нас вона інакше заходить.
Ну, це такий ін- інакший талісман.
Да, да, добре, дякую, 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 дякую.
Дякую дуже. Це
І всім дякую, да.
По автографи, запитання.
Бачите, значить, значить ми вгадали, да, дякую.
Так, тобто мені це сподобалося. Так, але в мене ще от виникло, е, мабуть, ви писали з натури.
<coughs>
Я не, не говорю, що ви, я, я не, не прошу назвати прізвища, типу, я розумію, що це.
Да. Ну, все знати. Там написано, може.
От. Але, в принципі, е, ви можете сказати так або ні. Тобто, головний герой писався з натури, тобто це, ця людина є.
З нас. Головний герой писався з нас.
Справа в тому, що всі епізоди, навіть найбільш ризиковані, які там є, це те всі, що або ми особисто пережили, або присутні були при тому, як це переживали інші.